Всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Травелкарп. Сьогодні в нас знову розпаковочка. Так як ми не можемо поїхати на рибалку, у нас нерест, у нас всюди спілка в Хмельницькій області, а якщо є платний водойом, то там, так як на дикарі, заплатили двісті гривень і люди все, що ловлять, забирають додому. Так що чекаємо, щоб якийсь став хоча б відкрився. Вже я дзвонив на певні водойоми, сказали, що з першого травня. Так що чекаємо перше травня і відкриваємо карпову рибалку. А сьогодні в нас розпаковочка від Golden Catch Род Под. Це новинка в цьому році, ще я сам його не бачив. Так що разом розпаковуємо і дивимося. Віримо в наші Збройні Сили України, підтримуємо наших хлопців і все буде Україна. Мішки нам такі дали. Зараз застелимо, щоб не обмастити його. Накладна. Род под Golden Catch Super Strong на три-чотири вудилища. Новинка двадцять двадцять три. Такий тяженький. Така сумочка прикольна. На фотографіях досі не, досить непоганий. Зараз ми подивимося. Ох, та ти що. Все запечатано. Є уровень, рівень, щоб рівно наш родпод стояв. Витягується що з цієї сторони і що з цієї сторони. Досить великий. Зараз ми його Складемо. Тут, о, ноги такі. Да, ноги в нього капець, такі плотні-плотні. Витягується він. Його висота, треба подивитися, характеристики. Вроді до дев'яноста сантиметрів. Ну, подивимося. Я тоді пізніше скажу, які в нього характеристики. А зараз будемо його складати. Складається він буквально дві хвилини. Устойчивий, плотний такий родпод. От так він складений. Зараз розкажу вам по характеристикам. Висота його від сорока до метра десять може бути. Довжина від дев'яноста до ста двадцяти п'яти. Довжина ніг від шістдесяти трьох сантиметрів до метра вісім. Довжина бузбарів у нас шістдесят вісім сантиметрів. Як можна три палки ставити, так чотири і п'ять. Ну, для п'ять тут буде вже вузькувато. Я думаю, три це тут взагалі супер. Ну, може хто ловить на чотири, також буде комфортно. Вага його п'ять кілограм двісті п'ятдесят грам. Ну, досить такий непоганий родпод. Ноги тут взагалі нажимаєте от кнопку і ноги лягають, що можна його до самої землі покласти. Ну, взагалі, ціна, якщо я не помиляюся, до дев'яти тисяч гривень на нього. Так що, от такий родпод. Ну, красивий, великий, устойчивий. Ну, все, що треба.
Отаке, друзі, у нас сьогодні коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не пропускайте наші відео. Далі все буде цікавіше, будуть рибалки. Просто чекаємо нормальної погоди, хоча б щоб вночі було вісім-дев'ять градусів і можна поїхати порибачити. А так просто сидіти при температурі плюс чотири, дуже холодно. Я тільки відійшов від грипу, так що от так. Так що, друзі, всім ні хвоста, ні луски, побільше трофеїв, мирного неба, здоров'я і всім до зустрічі на водоймах. Всім пока!